Розташована за 40 кілометрів від Кіровограда на вододілі басейнів річок Інгул, Інгулець та Тясмин, Знам'янка виникла ще у 1730 році як Розкольницька слобода. Це було невелике селище, жителі якого займались головним чином теслярним, токарним, меблевим ремеслами. Однак роком заснування Знам'янки як населеного пункту вважається 1869 рік, коли тут з'явилась залізнична станція Харківсько-Миколаївської залізниці. Свою назву вона отримала від розташованого за 3 кілометри від неї села Знам'янка, заснованого 1730 року переселенцями із Центральної Росії, можливо, із села Знам'янське Орловської губернії. Також ймовірно, що назва походить від особливо шанованої переселенцями-старообрядцями ікони Знамення Богородиці. Станція Знам'янка з вокзалом та конторськими спорудами була збудована на так званій галявині Чорного лісу, крізь який проходила залізнична колія Єлисаветград-Крюків. У серпні 1873 року було відкрито рух поїздів на ділянці Знам'янка-Миколаїв, а ще через 3 роки до Фастова. З невеликої залізничної станції Знам'янка перетворилася на залізничний вузол. Його розширення у наступні роки зумовило швидке зростання населення пристанційних селищ. З квітня 1892 року у Знам'янці почав діяти лікувально-продовольчий пункт. Його працівники реєстрували заробітчан, здійснювали санітарний нагляд над ними, надавали амбулаторну допомогу хворим. Першим завідуючим Знам'янським лікувально-продовольчим пунктом став лікар залізничної лікарні, досвідчений спеціаліст, брат видатного українського композитора Миколи Лисенка Андрій Лисенко. Напередодні Першої світової війни у зв'язку з загальним економічним пожвавленням в Україні значення Знам'янки як вузлової станції зросло. З історією Знам'янки кінця 19-го, початку 20-го століть пов'язане життя і діяльність відомих діячів української культури. Влітку 1892 року тут перебували сім'ї композитора Миколи Лисенка та драматурга Михайла Старицького. В Орловій Балці Микола Лисенко зустрічався з Каролем Шимановським, майбутнім видатним польським композитором, працював над оркестровкою опери «Тарас Бульба». Теплу згадку про Знам'янку і Орлову Балку залишив польський письменник Ярослав Івашкевич. Михайло Старицький написав тут драму з народного побуту «Без світу». За порадою і творчою допомогою Михайла Старицького Андрій Лисенко 1898 року організував з робітників станції і депо аматорський музично-драматичний гурток. Під час Великої Вітчизняної війни на станції Знам'янка щодня формувалося і відправлялося на фронт по декілька військових ешелонів. Всі служби вузла працювали чітко і злагоджено, незважаючи на те, що багато залізничників пішли на фронт. Під час періоду німецької окупації з 5 серпня 1941 року по 8 грудня 1943 Знам'янський район став одним із центрів партизанського руху на Кіровоградщині. 9 грудня 43 року Знам'янку визволили від ворога.
Сьогодні Знам'янка – це місто сплетіння залізниць, ворота півдня України. Це перехрестя залізничних магістралей, які прямують з півночі на південь Київ-Миколаїв, з півночі на південний схід Київ-Дніпропетровськ і з сходу на захід Кременчук-Кіровоград. Знам'янку з давніх давен називають містом залізничників. Знам'янський залізничний вузол – один з найбільших, найважливіших в Україні, адже через місто транспортується вугілля з Донбасу та продукція промисловості Центральної України. Провідне підприємство вузла – локомотивне депо, де працюють більше 2200 чоловік.